Добрий день, шановні члени екзаменаційної комісії. Я Микита Чумак, студент групи КНТ 213-7. Вашій увазі представляю дипломну роботу, виконану мною за темою дослідження та програмна реалізація методів керування параметрами позик. Надання позик зазвичай забезпечується банківськими установами та інвестиційними фондами. Ці установи націлюють свою діяльність на надання фінансових ресурсів за певну сплату, проте такий варіант є достатньо традиційним, відповідно відсоткові ставки за таке фінансування є доволі обмеженими. Позичальник може не відповідати певній частині вимог, тоді не маючи можливості отримати кошти. З іншого боку, відреагувати на такі ситуації можна, наприклад, збільшенням відсоткової ставки. Проте для цього потрібно інше джерело фінансування, адже банки в такій діяльності є обмеженими. Таким іншим джерелом фінансування і може бути фізичні особи. Тоді параметри позик, на основі яких має відбуватися фінансування, а також відсіювати непридатні пропозиції, має сервіс, а фінансування надавати фізичні особи. Для підтримки саме такої роботи і направлене програмне забезпечення, яке мало б бути розроблено у цій роботі. Для зменшення навантаження на працівників сервісу надання позик необхідно надати можливість програмного прогнозування відсоткової ставки за параметрами позики, після чого представник сервісу може або змінити, або підтвердити пропоноване значення, контролюючи отриманий результат. Відповідно, надання таких засобів підтримки надання позик є важливим, а цю концепцію відображено у завданнях. Концепцію платформи Lending Club, яка є дуже популярною в цій сфері, вирішено взяти за основу в розроблювальному веб-застосунку. Відмінностями його є надання можливості спеціальної мережі для взаємодії з позичальниками, щоб отримати більше інформації про них, можливості програмного визначення відсоткової ставки за позиками під час формування запиту, що дозволяє отримати додаткову інформацію для прийняття рішень щодо подання остаточної заявки. Окрім того, надається можливість роботи користувачів з України, а Lending Club – це засіб для Сполучених Штатів Америки. Метод керування параметрами позик був запропонований для визначення відсоткової ставки позики, встановлюючи при цьому варіативні значення параметрів позики таким чином, що сприяти результативності процесу збору коштів від фізичних осіб. Для цього відбувається прогнозування для кожного варіанту позик його відсоткової ставки. Для прогнозування використовується дерево рішень на основі створення ансамблю методів XGBoost. Розробка веб-застосунку могла бути виконана різними способами, зокрема за рахунок можливостей Python та Django або Ruby та Ruby on Rails. Проведене порівняння вказує, що перший варіант за рахунок Python характеризується кращою підтримкою машинного навчання загалом, хоча для Ruby і присутній, зокрема, інтерфейс для XGBoost. З іншого боку, Django як фреймворк веб-розробки має більшу простоту встановлення початкового рішення, кращу читабельність коду, що додатково сприяє створенню ефективного рішення, хоча і Ruby on Rails є достатньо якісним. Також за сукупністю факторів було обрано для розробки Python та Django.
Користувачі-кредитори є базовими користувачами програми підтримки надання позик, оскільки будь-який початковий користувач без додаткових можливостей може фінансувати позики інших користувачів. Другою роллю користувачів є користувачі-позичальники, які створюють заявки на отримання позик. До третьої належать представники сервісу надання позик, які керують такими заявками на позики, які подаються. Відповідно, сценарії роботи для всіх цих ролей користувачів показані на даному слайді. База даних була створена на основі системи керування PostgreSQL. Структура повністю показана на слайді, розроблена вона була виходячи з особливостей роботи з позиками в цій сфері, запропонованого методу та тих сценаріїв, які необхідно було забезпечити для роботи. Робота з позиками потребує взаємодії позичальників сервісу та кредиторів і визначає, які засоби, коли і кому доступні. Спочатку з заявкою на позику працює сам її автор, але далі керування вже віддається в руки представників сервісу, представника сервісу, який має забезпечити верифікацію, винесення рішення та параметри позики. Все це визначається в відповідних станах, які впливають на те, що з позикою відбувається далі. У програмі для кредитора доступно меню з розділами «Пошук» для виконання пошуку серед позик, підписки для перегляду позик на позики та публікацію тих користувачів, позичальників, на яких підписався авторизований користувач. Платежі для перегляду тих платежів, які користувач-кредитор отримав, повідомлення для перегляду адресованих персональних коментарів, закладки для перегляду позик, які були додані до закладок даним користувачам. Під час розміщення нової заявки на позик необхідно заповнити велику форму, яка передбачає внесення всіх необхідних даних, додавання фотографій, додавання файлів документів для підтвердження внесених позичальником даних. Згори форма передбачає визначення інтервалів строків позики та сум позики. Це задає параметри для роботи методу керування параметрами позики, який був запропонований. Внизу форми знаходиться кнопка для зберігання заявки або відправлення її на розгляд сервісом, але згори наявна кнопка оцінювання, яка за заданим значенням виконує на основі запропонованого методу визначення варіантів відсоткових ставок. Представник сервісу надання позик у свою чергу має меню з відображенням позик, де доступне переключення між відображенням всіх позик за станом та пошуком, перегляду всіх платежів, виконаних для повернення коштів за позиками, та всіх фінансових позик кредиторами.
Експериментальне дослідження прогнозування відсоткової ставки позики виконувалось за допомогою вибірки, до складу якої входили спостереження за позиками з платформи Lending Club. Запропонований метод характеризується використанням методу XGBoost, 39 ознаками та середньою абсолютною похибкою, що на 29,99% менше за дерево рішень та на 22,53% за метод К найближчих сусідів, та кореневою середньоквадратичною похибкою, яка на 30,63% менша за дерево рішень та на 19,79% менше за метод К найближчих сусідів. Останній слайд містить висновки за моєю роботою. Мою доповідь завершено. Дякую вам за увагу.